Друзі, вітаю! Мене звати Дася, я проєктна менеджерка Києво-Могилянської фундації. Зокрема, я відповідаю за сторінку Академії на платформі Buy Me a Coffee. Я рада презентувати вам новий формат, який ми створюватимемо в межах діяльності цієї платформи. І не тільки. Могилянський щоденник, у якому ми збиратимемо щирі та цікаві історії могилянців про Могилянку. Героєм першого випуску став Сергій Миронович Квіт, президент НаУКМА. Скажу чесно, ми планували записати дві історії, однак Сергій Миронович пригадав ще дві, тож маємо чотири цікавих записи. І про легендарне фото В'ячеслава Брюховецького, на якому він танцює, і про те, як під час Помаранчевої революції спільнота відправляла до одного зі студентів цілу делегацію, щоб він дав дозвіл користуватися прапором під час ходи. Ми навіть згадали часи заснування школи журналістики, коли студенти не мали обладнання, а лише п'ять столів та кілька стільців, а диплом і взагалі мали ризик не отримати. Що ж, не буду затримувати вас зі своїм вступним словом. Перейдемо до першої історії. Могилянський муркотний подкаст.
Є одна історія із часів Помаранчевої революції, яка дуже характеризує наш університет. Коли була Помаранчева революція, ми створили страйком, куди входили студенти і викладачі, і цей страйком засідав двічі на день, ввечері і вранці. Ввечері ми планували, що робимо наступного дня, а вранці вже якісь доводили якісь нюанси перед тим, як ми починаємо наш день. У нас кожного дня відбувалася подія одного такого умовного циклу, яка називалася «Ми йдемо». Тобто кожного дня ми колись кудись йшли, і ця колона була, ну, під дві тисячі людей, принаймні більше, ніж тисячу кожен день, і це на киян дуже справляло враження. Тобто ми йшли або підтримувати когось, або навпаки виступати проти когось. Тобто, наприклад, ми, я пам'ятаю, що ми підтримували Міністерство закордонних справ, тому що Міністерство закордонних справ підтримувало Помаранчеву революцію. А протестувати, наприклад, ми йшли, ну, під російське посольство, от, протестували. А, тобто кожен день ми кудись йшли, і це була публічна акція, і потім навіть фотоальбом на цю тему вийшов. Ну і е, ми планували, що ми робимо, що ми, які матеріали готуємо, тобто якісь організаційні моменти, бо йти по місту великою колонною достатньо небезпечно, тому що треба переходити багато е, проїжджої частини, і там треба, щоб люди спеціальні були, наприклад, з прапорцями. Ну, коротше, це завжди купа нюансів, щоб це все було безпечно організовано. І в нас був а, такий плакат, його знав весь Київ. І на ньому було написано «Києво-Могилянська академія страйкує». Плакат був з двома ручками такими, от, і ми з цим плакатом ходили. «Києво-Могилянська академія страйкує». Ну і один вечір Ми плануємо, що ми йдемо якраз протестувати під російське посольство. В'ячеслав Степанович Брюховецький каже, ну, так ми домовилися, що і як. Ну, і він каже, ну, і звичайно, що наш плакат має бути попереду колони. І в нас була така Оксана Білоус, вона була студентка, студентка нашого правничого факультету, наскільки я пам'ятаю. І вона сидить, і вона така активістка була, і вона каже, ні, каже, вже більше цього плаката не буде. А Брюховецький каже, як це не буде, що значить не буде? Ну, і вона каже, що це приватна власність одного нашого студента. І наш студент вирішив, що тепер цей плакат стаціонарно має стояти біля наших наметів. А наші намети були в двох місцях: напроти, на Хрещатику, напроти входу в метро і е, наверху, там, де біля спілки письменників. Тобто, але він має стояти біля наметів. Він так вирішив, бо це його власність. І е, В'ячеслав Степанович не знав, що сказати просто. Що значить його власність, каже. Е, і ми сидимо там за столом таким великим, і він каже, я можу сказати, що це стіл моя власність, тому що я його там, мені його передали як, як дар академії на фандрейзинг. Значить, що значить його власність? Тобто всі знають академію від цього, тобто з цього плакату. І ми посилали делегацію до цього студента, щоб переконати його, оскільки це його приватна власність, щоб він погодився дати свою приватну власність в користування академії, щоб наша колона могла це використати, коли вона йшла під російське посольство протестувати. Тобто я думаю, що ця історія дуже характеризує наш університет і повагу як до власності, так і до думки будь-якого члена громади, в дан... спільноти нашої, в даному випадку до цього конкретного студента. Ця історія мені завжди дуже, дуже подобалась.
Наступна історія стосуватиметься легендарного фото, яке має назву «Брюховецький танцює». Якщо ви слухаєте цей запис на YouTube, зможете побачити світлину на екрані. Про те, як була створена ця фотографія, розповідає її автор Сергій Квіт.
У нас є така дуже цікава фотографія, і вона кілька разів вже публікувалася в нас в університеті і поширювалася в соціальних мережах, там, де Брюховецький танцює, і в нього з піджака, з кишені колоски стирчать. Це цікава дуже фотографія, тобто вона була зроблена в дев'яносто другому році, коли була перша посвята в студенти. Тоді Брюховецький, в цей дев'яносто другий рік, мене вперше запросив на роботу, бо ми з ним були раніше знайомі. По-перше, ми з ним закінчували той самий факультет журналістики, правда, в різні роки, звичайно. От. Але далі ми з ним стикнулися, коли я був студентом, а він очолював відділ теорії літератури в Інституті літератури. А я там працював, мене ще раніше туди запросили, я працював в журналі «Слово і час», це академічний журнал. І ми звідти були знайомі з ним, тобто наші кабінети там поруч були. І коли В'ячеслав Степанович почав працювати над відродженням академії, то він мене запросив як журналіста, щоб я організував газету для Києво-Могилянської академії. І ми організували цю газету за десять днів. Тобто зібрали колектив і Нам треба було десять днів, щоб випустити перший номер, тому що В'ячеслав Степанович хотів, щоб цей номер вийшов на, на першу посвяту. І ми цю газету роздавали нашим першим студентам і якимось гостям, які прийшли на цю посвяту. Це був дуже святковий день. От, ну, газета не пішла потім, тому що це був такий час, коли чим, наприклад, більше був тираж, тим більше вон, ця справа була невигідною. Тобто після Радянського Союзу оце ціни, тобто дорога з таксі, таксі до Борисполя коштувало дорожче, ніж якийсь літак в іншу країну світу. Тобто, ну, це абсолютно ненормальні були такі співвідношення. Ну, і тоді, ну, академія не могла собі дозволити просто такий проєкт, знаєте. І ми видали першу газету. Газета називалася «Так». Тобто ми можемо мати претензії до всіх, хто після нас, бо були потім газети з назвою «Так». Зокрема, коли була кампанія, одна із виборчих кампаній, і газета «Так» видавалася, мені здається, нашою Україною. Тобто я можу помилятися, але мені здається, що наша викладачка і моя колишня студентка Діана Дуцик, мені здається, що вона була редактором такої газети. Але перша газета «Так» виходила, це було перше число або нульове, нульове чи нульове число ми назвали. Вона була успішна. Ця газета, ну, за десять днів, і це було, ну, на дуже хорошому настрої, це така творчість була. От. І, але ми встигли підготувати другий номер. І от другий номер, в другий номер мала піти ця фотографія. Коли е, вже започаткувався цей проєкт Києво-Могилянської академії, бо це була страшенна напруга, то В'ячеслав Степанович дозволив собі трохи розслабитися, і він танцював. І це було безподобно. У мене не було тоді айфона, щоб я міг засняти це відео. От, але я зробив непогану фотографію, і ця фотографія ще була підретушована. І ця фотографія потім десь я її назвав «Брюх танцює», і вона так далі і пішла. «Брюх танцює». Тобто нам треба знайти цю фотографію, щоб, щоб показати її. Тобто ця фотографія була зроблена в дев'яносто другому році на першій посвяті в студенти. І вона дуже показова стосовно настрою і дуже цікава. Тобто В'ячеслав Степанович танцював, і всі йому аплодували, тобто це було безподобно.
Друзі, щиро дякую за увагу та час, що ви приділили першому епізоду Могилянського щоденника. Цей формат є публічним, однак інші історії доступні лише для спільноти, яка підтримує розвиток Могилянки на платформі Buy Me a Coffee. Долучившись, ви станете співтворцем або співтворчиною кращої академії, а крім того, отримаєте доступ до цікавого контенту. Покликання в описі до запису. Ми будемо раді вашому зворотному зв'язку, сподіваємося на продовження такого формату і до наступних зустрічей. Могилянський муркотний подкаст.